Radio U A Chicago.
Ну, от, власне, якщо говорити про саму Росію, то Росія не готова до контрнаступу України, про це заявили у сі ен ен. У ер еф вже немає тих сил і тієї потуги, особливо у професійній частині за рахунок знищення професійних військ. Крім того, запаси боєприпасів у Збройних сил Російської Федерації закінчуються, а внутрішній чвар у російському військовому керівництві стає дедалі більше, зазначають нам журналісти.
А от чи готова Україна до контрнаступу? У мене також є про це новина. От саме міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що на контрнаступ України впливають три ключові деталі. Перша – наявність озброєння, яке повинно бути використане. Друге – підготовлені і навчені захисники та захисниці, кожен з яких знає свій план на своєму рівні, а значить, цей план існує. Третє – забезпечення цього наступу всіма необхідними речами, що включає постійне відновлення снарядів, амуніції, палива, одягу, захисту та інше, розповів Олексій Резніков в інтерв'ю журналісту Т С Н Андрію Цаплієнку. Проте він просто розповів, які, ну,
Три складових, три, три,
три складових, але він не сказав, чи готова Україна, власне.
три кита, на яких, на яких тримається український контрнаступ по славнозвісній філософії. А правильно не сказав точно, чи готова, тому що це є державна, ну тобто Україна завжди готова до будь-якого сценарію, і різні сценарії вони розробляються. Але перш за все потрібно мати на увазі, що оці три речі мають бути повністю забезпечені. Це озброєння, яке от нам дев'яносто п'ять відсотків по різних даних ми читали минулого тижня, вже передане. Це навчання, де наші захисники перебувають в Британії, в Німеччині, Франції, буквально по всіх країнах Європейського Союзу і Америки, і далі, і далі, які вже повернулися, а перша партія повернулася додому.
Іспанії.
Ну і третє – це забезпечення, власне, всім необхідним снарядами, амуніція, паливо, одяг. Цього ніколи не буде достатньо, тому що це війна і знаємо, які розходи кожного дня, але все ж таки ми, думаю, в цьому плані також вже більш-менш готові.
Ну, тут ще би хотілося додати щодо попередніх новин на рахунок Криму, що вони от збираються, тікають, от нехай тікають, тому що взагалі-то не запланований концерт на наступне літо. І якби нам потрібно вже поїхати в вільний Крим, і
Та, там, там вже буквально sold out в тому Криму з тим концертом, я думаю, Тополя з антитілами звідти не вийде протягом двох-трьох тижнів, там буде нон-стоп концерти. Бажаючи, та, бажаю, бажаючих дуже багато.
там буде все на біс і на біс і на біс.
А, тому будемо чекати ще новин з фронту. Друзі, зараз йдемо на невеличку рекламну паузу.
Radio U A Chicago.